Тим часом держсекретар США Ентоні Блінкен, який перебуває із візитом у Пекіні, заявив, що Вашингтон повністю готовий запровадити санкції проти Китаю через підтримку російської оборонної промисловості. Під час зустрічі із президентом Китаю Сі Цзіньпінем у п'ятницю головним пріоритетом Блінкена було припинення підтримки Пекіном війни Росії в Україні. Якщо Китай не вирішить цю проблему, то це зробимо ми, сказав Блінкен.
China is the top supplier of machine tools, microelectronics,
Китай є провідним постачальником верстатів, мікроелектроніки та нітроцелюлози для виробництва боєприпасів і ракетного палива, а також інших товарів подвійного призначення, які Москва використовує, аби нарощувати свою оборонно-промислову базу для виробництва ракет, безпілотників, танків та іншої зброї, яку президент Путін використовує для вторгнення у суверенну країну, аби зруйнувати її енергосистему та іншу цивільну інфраструктуру, аби вбивати невинних дітей, жінок і чоловіків.
ramp up its defense industrial base. The defense industrial base that is churning out rockets, drones, tanks, and other weapons President Putin is using to invade a sovereign country, to demolish its power grid, to kill innocent children and men. Russia would struggle to sustain its assault on Ukraine without China's support.
Росії було б важко продовжити свій напад на Україну без підтримки Китаю.
My meetings with NATO allies earlier this month.
Блінкен пригрозив Китаю санкціями, якщо країна не припинить цю співпрацю. Однак аналітики кажуть, що це може бути складно, оскільки обладнання подвійного призначення важко контролювати. Його можна експортувати із, на перший погляд, цілком законних причин цілком законним діловим партнерам. Крім того, відключення китайських банків від фінансової системи США може завдати шкоди світовій економіці та економіці Америки. Китай своєю чергою захищає торгівлю із Росією, заявляючи, що це відбувається в межах нормальних економічних відносин. Мало ймовірно, що Китай зробить серйозні кроки у відповідь на загрозу санкцій від США. Вочевидь, ця тема може погіршити відносини між країнами, які, на думку оглядачів, лише нещодавно почали покращуватися.